Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порошенко витяг із запою своїх бойових кадрів, щоб вони побалакали на розумні теми на каналах того ж Порошенка. Генерал Муженко, який ще на початку війни працював в одному штабі просто поруч із Залужним, був присутнім у вирішенні важливих питань, в тому числі й оборони півдня, наразі ймовірно прийняв умови Сивочолого і на пару з ним почав дискредитацію влади і збройних сил загалом. І це при тому, що в перші місяці війни він був пліч-опліч з головнокомандувачем, міг прямо висловити свою думку щодо будь-якого стратегічного питання і прямо повпливати на захист територій. Зараз же Віктор Муженко чомусь вирішив обливати брудом Залужного, чому тоді мовчав. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України у 2014-2019 роках генерал Віктор Муженко в інтерв'ю виданню «Факти» розповів, що російську навалу в перші місяці вторгнення вдалося зупинити завдяки патріотизму, самовіддачі, героїзму простих людей і військових. Муженко зауважив, що у нього є питання щодо півдня і щодо висадки росіян у Гостомелі. Цікаво, що якраз такі у нас є питання. Питання щодо того, як це сталося, що одного дня Залужний попросив пана Муженка на вихід, а тепер той як останній ображений, то освіту. Відповідаючи на запитання, чому ворог так швидко зайшов на південь країни, генерал відповів, що в нього теж є такі запитання і нібито розповів на цю тему наступне. У 2017 році ми провели стратегічну командну штабну гру, де розігрували сценарій можливої повномасштабної агресії Російської Федерації і моделювали відповідні дії. Ми не помилилися у своїх прогнозах, але дещо інше моделювала ситуація на півдні, і тут Муженко починає відігравати сценарій, схожий до свого ймовірного покровителя. Якщо б я був головнокомандувачем, ця лінія прослідковується майже у всіх тезах ображеного військового. Муженко також розповів, що 24 лютого він прибув на головний пункт управління. Десь ближче до обіду вже стало відомо про всі напрямки вторгнення російських військ. Вони збіглися з тими прогнозами та оцінками, які ми зробили під час розробки тієї командно-штабної гри. Ми їх зупинили на тих ділянках, на яких зупиняли при моделюванні відповідних бойових дій, зазначив генерал. Та от тільки зупинили не ви, пане Вікторе, зупинили його справді воїни ЗСУ під управлінням Валерія Залужного. Вже не вписуйтесь, будь ласка, в чужі успіхи. За словами начальника Генерального штабу, у 2014-2019 роках після тієї гри вони нібито зрозуміли, скільки у нас не вистачало військових частин рівня бригад і на яких напрямках, скільки ще треба додаткового озброєння, чим необхідно посилити відповідні угрупування. Тоді виникає логічне питання: а чому це не робилось за часів вашого управління і ненаглядного гетьмана до слова? Ми розуміли дії росіян, навіть за чисельністю угрупування, яке могло зайти в Україну. На тій грі ми оцінили кількість у 176-180 тисяч, приблизно стільки й зайшло 24 лютого, зазначив він. На думку Муженка, результати моделювання наших дій були покладені в основу стратегічного замислу застосування збройних сил, який був відпрацьований у 2018 році. Зі слів Віктора Муженка випливає чимало пустої інформації, щось відпрацьовано, щось заплановано, але ніяк посіпака Порошенко не відповість на єдине питання, з якими ресурсами було відпрацьовано, чому на момент повномасштабного вторгнення за президентства Зеленського довелось піднімати армію з нуля. Але щодо півдня ми не передбачали, що росіяни зможуть зайти через перешийки. Під час гри розглядали варіант, що вони можуть прорватися на південному фланзі, тобто між Маріуполем і Волновахою, і вийти в район Мелітополя. Для відбиття можливого вторгнення був передбачений рубіж по річці Молочній, а сталося зовсім інше. Якраз вся загроза була саме з півдня та з заходу на схід, Вздовж узбережжя Азовського моря, підсумував генерал. На питання, чи готувались ми до нападу з півдня, чи був він зданий, вже неодноразово відповідали чинні керівники ЗСУ, і вони сотні раз розбивали міфічні тези здачі порошенківської команди. А от до самого Муженка ще й досі наостанок лишається купа запитань і про Іловайськ, і про склади, які справді було ледь не здано в руки ворога в тилу, чому ж таки досі немає відповідей на цю риторику. А тепер, як сталося таки справжнє повномасштабне вторгнення, то ми розгрібаємо такі ваші плоди успішного правління, то з ким справді має бути розмова про те, як здали і що здали. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.